Добрий день, малята! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття з математики і природи. А ви знаєте, що таке моря і океани? Коли дивитися з висоти з космосу на нашу землю, вона здається синьою. І чого вона синя? Тому що 2/3 землі – це вода. У нас є океани, у нас є моря, у нас є річки, озера, струмочки різні. І вся земля, якщо подивитися в цілому, вона синя. На землі у нас 4 океани. Це така площина води сама глибока, сама велика, і вода в океанах завжди рухається. Є Тихий, Атлантичний, Індійський і Північний Льодовитий океани. Моря меншенькі за океани, вони також дуже різні, де в якому місці знаходяться. Ось, наприклад, Червоне море – це біля Єгипту омиває, і там дуже багато гарних рибок. І люди їздять туди дивитися на цих рибок. Дуже яскраві, кольорові, плавають в морі. Середземне море. Чого воно так називається? Тому що воно знаходиться серед земель. І так і стала назва Середземне море. А ви знаєте, що в морях яка вода? Солона. Так. А ще є Гренландське море. Ви вже знаєте, що Гренландія – це на півночі нашої землі. І там дуже холодно. І курортів там, звичайно, ніхто не будує, тому що туди люди не їздять. Але взимку Гренландське море замерзає повністю. І китам, і тюленям там подобається. Я вже сказала, солоне море, воно на смак солоне. В одних морях більше води, солі в воді, а в других менше. Саме солоне – Мертве море. В ньому, якщо ляжеш, ти ніколи не потонеш. Воно дуже-дуже багато солі матиме. Море може бути різним. Може бути спокійним, може бути грізним, страшним.
На морі можуть бути сильні хвилі, і це називається тоді штормом. Над морем літають птахи. Які, ви знаєте, птахи на морі, які над морем літають? Звичайно, чайки і альбатроси. І в морі живе, чи в океані живе дуже багато різних риб і тварин. Ось давайте подивимося. Хто це? Сама велика у нас. Це морська тварина, кит. Це не риба. Вона має легені і дельфін. Це тварини моря. Бачите? Далі дивимося. Коник живе в воді, так? Ось подивіться, який гарненький. Рибки живуть в воді. Черепахи живуть в воді, тільки вони ближче до поверхні води. Хто ще живе в воді? Ми ж морські зірочки, так? Так. А це хто? Осьминог. На дні живуть краби. От так, а ще в морях є акули. Це риба, вона хижа риба. З ними лучше не зустрічатися. Ось іще у мене одна черепашка є. Ось, бачите? Дуже багато різних рибок. Живуть краби, живуть осьминожки, осьмініжки. Ось такі. Зірочка, ось у мене ще одна є маленька. О, бачите? Ось такі у нас, таке море в нас гарне.
А зараз послухайте вірш про хлопчика, який приїхав на море. Встав він, одягнувся, взяв панамку і пішов будувати з піску замки. Бачите? Моряком і водолазом я на морі став одразу. Хвиля хлюп і вмить одну, в неї вправно я пірнув. Під водою пропливаю, бачу риб яскраву зграю, а під каменем на дні краб підморгує мені. Понад хвилями плавник промайнув і тут же зник. Ой, акула, всі кричать, від берега біжать. Зрозумів лиш я один. Не акула це, дельфін. Друзям я набрав дарунки, мушель цілих два пакунки. Прикладеш ти їх до вуха, скільки хочеш море слухай. А іще на яхті білій я штурвал тримав уміло, побував я, друзі, скрізь і засмагнув, і підріс. От про хлопчика такого. Ось зараз ми з вами теж попірнаємо і половимо що рибок. Давайте подивимося. У нас плавають рибки, так? Будемо знаходити. Давайте. Ось яка рибка з цифри 1. Скільки парок ми повинні знайти? Ось подивіться. 1 – це одна крапочка. Ось подружка нашій рибці. Далі. Біля рибки 1 плаває рибка яка? 2. Скільки в мене повинно бути крапочок? Вірно, 2. Ось така у нас рибка плаває там. Далі. Рибка під номером 3. Скільки крапочок повинно бути? 3. Порахуйте. 1, 2, 3. Так, знаходимо. Так. Далі, яка у нас рибка є? 4. Значить, у нас повинна бути рибка. Скільки крапочок мати? 4. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Ось вона. Далі рибка 5. Скільки у нас крапочок повинно бути? 5. Порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5.
Це рибка 6. Скільки на другій рибці повинно бути крапочок? 6. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, рибка під номером 7. Ось вона, да? Так. Скільки крапочок повинно бути? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я її трошки вище от поцеплю її, от, і вона товариша знайшла свого. Далі цифра 8. Рибка. Скільки крапочок повинно бути на рибці? 8. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось вона під нею буде. Бачите, ось. Далі ще одна в нас рибка є. Ой, 9. Де вона? Ось. 3, 3, 9. Так, дивимося, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось вона у нас. Бачите, пара їй. І остання у нас яка? 10 рибка. Так. І у нас є ось така рибка, тут 10 крапочок. Ось її подружка. О, давайте ще раз закріпимо, порахуємо, скільки рибок. Рахуємо, де цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось ловили ми з вами рибок. Ось таке у нас сьогодні було заняття. До побачення!